Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Mercedes B сто вісімдесят. Е, Дизельний двохлітровий на автоматику, на передньому приводі, в дуже гарному стані. Е, Передня частина авто пофарбована, там були сколи після траси. Власник чисто для нового покупця заїхав, перефарбував, щоб було дуже гарно. Автівка повністю обслужена, жінка їздила в Європу. Все зроблено для того, щоб не було нарікань взагалі. Е, комплектація непогана, лінзована оптика, встановлені лампочки е, за сім тисяч гривень за штучку. Дуже класні. Літня гума нова, диски оригінальні шістнадцятого радіусу. Салончик охайний, взагалі без зауважень. Стеля чистенька, дверні карти теж як нові. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних зеркал, датчики світла, датчики дощу. Все є, все працює, є круїзик, мультикермо. На щиточку сто сорок дві тисячі, але фактичного пробігу двісті тисяч. Штатна мультимедіа з блютусом, однозонний клімат, автоматик, все перемикає чітко, масло всюди замінено, навіть в автоматі. Е, фактичний пробіг тут на п'ятдесят тисяч був скручений попереднім власником. Не дуже чесна людина вона була, але так повністю власник все обслужив. І каже, що фактичний її пробіг, коли заганяла на Мерседес, був сто дев'яносто дві тисячі. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся, тачка повністю обслужена, охайна. Буде чекати вас на Сумській два А. Можна придбати її за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо.